З прийдешнім 2023 роком. Дорогі наші клієнти, щиро вітаємо вас з Новим роком та висловлюємо щиру подяку за те, що ви обрали саме нас. Бажаємо вам гармонії в душі та родини, творчих ідей та омріяних здобутків, постійного руху вперед і, найголовніше, мирного неба над головою. 2022 рік виявився, мабуть, найбільш складним за весь час нашої з вами роботи. Для всіх українців життя змінилось на до та після. Ми багато пережили та багато втратили, але разом із тим і знайшли. Знайшли в собі сили працювати далі, підтримувати економіку країни та нашу армію. Знайшли бажання створювати щось нове, заявляти про себе світові та рухатись вперед. Адже України є майбутнє доти, доки люди не зупиняються та не здаються. Консалтингова компанія «Парето» сумлінно працювала весь рік і була надійним захистом та опорою для наших клієнтів. Адже кожен бізнес зараз – частинка тієї стіни, що захищає економіку та дає робочі місця українцям. І надалі ми плануємо продовжувати нашу діяльність та вдосконалюватись у ній. Бажаємо і вам рухатись вперед і досягати своїх цілей. Будьте натхненними та щасливими в новому 2023 році. Нехай він принесе вам здійснення всіх бажань, вашим близьким міцного здоров'я, а Україні перемогу. З Новим роком! Все буде Україна!